Колеги, наша кукурузка на щирому піску. Як там кажуть, чудеса бувають, но...
<laughs> Не завжди проходить.
<laughs> Ну, в общем, ви зрозуміли, ось де качан. Тільки щось починає цвісти. Але бачите, яка ситуація. Ну, щирий пісок, давайте так. Це дійсно щирий пісок. Це край, звісно, всередині історія ліпша, але теж не фонтан. Коли таке мочило по сорок п'ять градусів на сонці, то ось, будь ласка, за Віталієм ідемо. Бачите ж, куди ось де качан, яка листок над качаном даже.
Забувся цього блогера, казав, табак хороший.
А, це це і те саме, то що полтавські хлопчині.
Так, прекрасно.
Чи лохоцький щось. Ну, що сказати, підпалили їх знатно.
Але ж вже
Ні, ну це ж вчора випав, чи позавчора дощ, так що тут.
має хоч трошки воно качне і
Да, але ж качан ще не з'явився по великому рахунку. Ну, побачимо, можливо, щось повезе, але зрозуміло, що. Що історія цікава, треба думати, що відходити від кукурудзи, напевно, на цих площах, бо буде ай-яй-яй.
думати на рахунок сидератів щось сюди, трошки ці піски.
Ну да, щось робити з органікою, бо буде ай-яй-яй. Колеги, що можемо сказати? Чудес особливо не буває, навіть з точним землеробством. З точним землеробством ви можете оптимізувати свої витрати, але коли жарить плюс п'ятдесят, сорок,
Боженька, боженька не дав вологи.
да, то до одного місця. Ото все. Ну нічого, будемо триматися, будемо надіятися, що буде дощ.
Все буде добре.
Тримайтесь, успіхів вам.